Всім привіт! Рада нової зустрічі з вами! Минулого разу я задала вам два домашніх завдання. Одне з них ми зараз разом перевіримо. Вам потрібно було намалювати квітуче дерево посередині листа. З лівої сторони від нього ви малювали те, що відбувалося з деревом до того, як воно почало квітнути. Все вірно. Ви намалювали дерево з бруньками, а деякі з вас намалювали з невеличкими маленькими листочками. І та робота, і та вірна. Тому що ці зміни відбуваються з деревом до того, як воно починає квітнути. З лівої сторони це де? Покажіть мені напрям. Ні, не всі вірно. Піднімаємо праву руку, вказуємо напрям наліво і ставимо з лівої сторони від квітучого дерева. Наше дерево відквітло. І на ньому з'явилися вже плоди. Різні, у кого які були, але це були у вас у всіх плодові дерева. І ви їх намалювали з правої сторони від квітучого дерева. Молодці! Ось такий у вас чудовий малюнок вийшов. Дерево з бруньками та листочками, квітуче дерево і дерево з плодами. А ми з вами рухаємось далі. Скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року у нас? Вірно, весна. А що було попереду весни? Так, була зима. А взимку дерева які? Все вірно, ось такі. Зовсім голі, лише пусті гілки. Дерево відпочиває. Але взимку воно вдягається ось в такий чудовий одяг. Білосніжну шубу. Погляньте, яка у нас шуба. Яке чудове дерево. Щоб дереву не було сумно, до нього завжди прилітають птахи та різні звіри приходять. Скажіть мені, а скільки ви тут бачите тварин? Так, вірно, лише одну тварину. А число 1 позначається цифрою 1. Наше дерево он, з двох половинок, з лівої та з правої. Скажіть, скільки ви бачите птахів на лівій стороні?
Все вірно. Два птаха. Рахуємо. Один, два. Всього два птаха. А з правої сторони? Так, лише одного. І позначається кількість птахів цифрою 1. Вірно. А скажіть, де більше птахів? З лівої сторони чи з правої? Вірно, з лівої. А наскільки більше? Молодці! На одного птаха. Тут у нас пара один, два, два птаха. А тут лише один. Тобто птахів на один менше з правої сторони. А скільки їх всього разом? Так, разом 2 і 1 – це вже 3. Всього у нас з вами 3 птаха. А тварин лише одна. Кого більше, птахів чи тварин? Молодці, птахів більше, ніж тварин. Але закінчується у нас зима. І настає яка пора року? Яка? Вірно, настає весна. З'являються бруньки, появляються невеличкі листочки. Потім з'являються квіти, дерева починають квітнути. А коли дерева квітнуть, до них прилітають різні комахи. Ось і до нашого дерева теж прилетіли комахи. Жовто-чорні. Що це за комахи? Так, це бджілки, але вони які? Дуже-дуже маленькі. Ми їх зараз порахуємо за допомогою магнітів. Я буду ставити, а ви будете рахувати. Добре? Рахуємо. 1, 2, далі 3, 4, 5. Так скільки всього бджілок? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 бджілок. І позначається число цифрою 5. А з тієї сторони ми не будемо рахувати бджілок. Ми скажемо, що їх скільки. Одним словом, багато. Вірно.
Але і весна у нас закінчується. І після весни настає яка пора року? Як ви думаєте? Точно, настає літо. Та на деревах вже з'являються ось такі зелені листочки. Та починають вже рости наші плоди. А скажіть, а чому вони такі маленькі, ще й зелені? Так, все вірно, тому що вони лише влітку починають дозрівати та наливатися соком. І, як завжди, біля дерева дуже багато різних комах. Ось давайте з вами порахуємо, скільки ви бачите метеликів з лівої сторони. Так, з лівої сторони. Отак, все вірно. Рахуємо. Зверху вниз. 1, 2, 3. Скільки всього метелика? Так, всього 3 метелика. А число 3 позначається цифрою 3. А з правої сторони скільки метеликів? Рахуємо знизу вверх. 1, 2, 3. Скільки всього метеликів? Так, 3 метелика. Позначаємо цифрою 3. Скажіть, а з якої сторони метеликів більше? З лівої чи з правої? Молодці, все вірно. З лівої та з правої їх порівну. 3 метелика зліва, 3 метелика справа. Так, але ви знаєте, тут ще є маленькі комахи, сонечка. Вони такі маленькі, що я буду з вами їх рахувати за допомогою магнітів. Буду переставляти. От рахуємо. 1, 2. Скільки? Сонечок 2 з правої сторони. Тепер рахуємо з лівої сторони. 1, 2, 3. Скільки? Ось уже цифра стоїть. Всього тут 3 сонечка, а з лівої сторони всього 2 сонечка. Вірно. А скажіть, з якої сторони сонечок менше? Вірно, з правої сторони. А наскільки менше? На одне сонечко, вірно. Якщо ми їх поставимо в пари, Пара раз, пара два, а ось цьому сонечку не вистачає пари. Сонечок з правої сторони на одне менше. Все вірно. Але закінчується вже і ця пора року. Як ви гадаєте, яка ж пора року у нас зараз настане? Так, після літа. Яка пора року настає? Молодці! Настає осінь. А що ж у нас відбувається восени? Восени вже дерево, не хоче мені слухатись, дерево починає міняти колір свого листя. Так, вірно. А якими становляться плоди дерева? Так, вони вже налиті соком, і ми можемо збирати врожай, так, та споживати їх. І, як завжди, до дерева прилітають вже птахи, бо комах уже зовсім не видно. Скажіть мені, будь ласка, скільки птахів знаходиться з лівої сторони? Так, всього дві пташки. Дві. Рахуємо зверху вниз. Один, два. Так, і вони у нас з лівої сторони. А з правої сторони скільки пташок? Рахуємо знизу вверх. Один, два. Так, теж дві пташки. Скажіть, з якої сторони пташок більше? Кажете порівну? Так, все вірно. З лівої сторони дві пташки та з правої сторони дві пташки. Все вірно. А яких комах в нас було порівну? Вірно, порівну було метеликів. Скільки їх було? З лівої сторони три метелика та з правої сторони теж три метелика. Все вірно. Але я тут теж бачу сонечок. Давайте їх порахуємо. З правої сторони скільки сонечок? Одне. Цифра 1. А з лівою, підкажіть, теж одне. Так, і з лівої сторони теж одне. Один і один. Так що тут сонечок теж порівну. Молодці. А скажіть мені, а яка зараз буде пора року? Після того, як осінь закінчиться?
А чому ви кажете, що знову зима? Ми ж уже ставили картинку зимою. Так, вірно, тому що все йде по колу. Після того, як закінчується осінь, знову настає зима. А після зими що настане? Так, вірно. І після зими знову настане весна. Так, і це вірно. А коли закінчиться весна, яка пора року настане? Вірно, знову настане літо. А коли літо закінчиться, що настане? Молодці, знову настане осінь. Ось всі наші пори року. Давайте ще раз їх назвемо. Зима, весна, літо, осінь. Все вірно. А давайте їх порахуємо. Скільки їх всього? Зима – 1. Весна – 2. Літо – 3. Осінь – 4. Так скільки у нас всього пір року? Вірно, молодці. Всього 4 пори року. Зараз у нас з вами весна. Коли вона закінчиться, яка пора року настане? Вірно, настане літо. А після літа знову буде осінь. А після осені знову настане зима і знову потім буде весна. Сподіваюсь, ви все згадали та зрозуміли. А тепер будьте уважні. Зараз я вам задам домашнє завдання. Послухайте, яке. Вам потрібно взяти 4 аркуші паперу. На кожному з них намалювати дерево. На одному дерево у зимовому вбранні, на другому у весняному, на третьому в осінньому і на четвертому, яке ж я пропустила? Літнє, зимове, весняне, літнє та осіннє.
І у вас буде 4 малюнка. А потім ви їх всі склеїте разом. У вас буде один великий. Але зауважте, що кожна пора року має своє місце. Літо, а біля нього, після нього осінь, а попереду нього весна. Якщо це зима, з одного боку буде весна, а з іншого буде осінь. Зрозуміли? На цьому я буду з вами прощатися. Кажу вам до побачення, до зустрічі!